Христос ся рождає, люба Україно, з небес посила тобі свого сина.
Мир хай запанує по всій Україні, Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже кожній хаті колядка лунає, воїнів солдатів вона захищає.
Так, народе брате, а ми допоможем. Небесної сотні ми воїни Божі, за рідную землю життя ми віддали, щоб рідна Вкраїна жила й процвітала.
Ми з ворогом лютим, у невидимій битві, за віру, свободу у вічній молитві. Ми воїни світла, козацького роду, несем світлу звістку та про перемогу.
Син Божий сьогодні у світі появився, бо Бог переміг, бо Христос народився, тож хай Україна утре свої сльози і гучною колядою Богу славу зносить.
Живі і здорові, щоб ви нам тут були. До вас із кутею волонтери прибули.
Як Діва і Йосип з маленьким дитятком, так ми до вас це різдвяне свято привезли вам вогник аж із Вифлеєму, як тії три царі народу своєму.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
Чи хто у окопі, чи у теплій хаті, нумо, браття, Бога прославляти.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози.
На захисті духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм, та знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога? Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись злоба велика постала, та хто ж як Бог, і до бою ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить, зло згине, ось діва вже сина приносить, вже зірка різдвяна у небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився.
Славімо Його!
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу всі служили, стержуйте від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
А, але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добро обдарувати.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, та й сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, кинувши кривду і зло.
Нехай в яскині по всій Україні навсяє різдвяна зоря, і правду всім єднанні родині небесного славим царя.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. А на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя, долі вам бажаєм, всім домом.
Дякуємо організаторам, дітям дякуємо за коляду. Нехай Господь благословить миру, ласки, Божого благословення. Всім на многі благі літа. Літа, най вам це світи, і вам здоров'я, щастя вам дає, на добро, на любов, сотвори, Господи, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Добре, тепер підходимо до святого помазання. Так.
У Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім людям на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом дем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом дем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще вином, ще смачними пирогами, ще веселими піснями. Хай буде рік мирним, а вік довгим. Будьте здорові, Христос народився!
Славімо Його, дуже дякую.
Ми, бо ті, що зіркам служили і зірок навчились, Лися, поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати, що ти є схід з неба, Господи, слава тобі.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога, хоче вам колядувати і славити Христа Бога.
Ой, за гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли ми були, стали питати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой, вдома, вдома Йосип старенький, ой, вдома, вдома Ісус маленький, ой, вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, Божий ти сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, за Україну, за її долю, ми тебе просим, за її волю, ми тебе просим, за її волю.
І з Різдвом Христовим щиро вас вітаємо. Щастя і добра ми вам всім бажаємо, щоб були ви всі здорові, жили в згоді і любові, серця Бога щоб носили, свого ближнього любили, на життя не нарікали, посміхались, колядували. Мир, щоб був у вашім домі, і достаток був у ньому, щоб вас люди поважали.
Храм святий не обминали, щиро Богові молились, від гріхів все сторонились, щоб вам весело жилося, все задумане збулося, щоб не нило, не боліло, а в кишенях шелестіло, щоб як квіти вицвіли, до ста з гаком прожили.
Христос народився!
Славімо його, дуже дякую. Давайте.
Ігор, ми хочемо привітати тебе і твоїх побратимів з Різдвом Христовим, щоб вас Бог оберігав, новонароджений Ісусик ваш завжди захищав, щоб вас кулі обминали, щоб ви, ми дочекалися всіх вас живими, з перемогою. Дай Боже, щоб друге Різдво ви зустрічали всі по домах своїми сім'ями.
Христос народився! Слава Україні!
Славімо Його! Дякую, дякуємо вам.
Дякуємо вам всім за вашу за те, що захищаєте вас.
І вам дякую.
Христос на нас. Хай вас Бог оберігає від всього злого, від всякої кулі.
Всім Божої опіки. Дякую, дякую.